Hola a todos, майбутні тангерос!
Вітаємо вас, любі друзі!
Ви на першому україномовному каналі з аргентинського танго.
І ви дивитесь курс аргентинського танго для початківців.
Ми викладачі найбільшої школи аргентинського танго в Україні Мілагро дель Танго Вікторія
Та Денис. І перш ніж вивчати наступні рухи та кроки з аргентинського танго, ми поговоримо з вами сьогодні про музику танго, а також розглянемо базовий рівень ритміки танго.
Для того, щоб ваш танок був вираженням того, що ви чуєте, а ваша партнерка була в захваті від вашої музикальності.
Тож розпочнемо. Спочатку трошки музичної теорії, але не бійтесь, бо музика – це прекрасне втілення математики.
Для наглядності я буду використовувати яблука. Уявіть, що ви маєте 4 яблука на тарілці. Тарілка – це музичний такт. Яблука – це сильні долі в цьому такті.
В музиці це називається 4 чверті.
Давайте послухаємо. Перше, друге, третє, четверте.
Раз, два, три, чотири. А тепер ті самі сильні долі 4 чверті з музикою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Тут треба зробити ремарку, що музиканти та танцюристи називають ті самі речі по-різному. В цьому випадку яблука в нас цілі, хоча з музичної точки зору це 4 чверті. Ми, танцюристи, кожну чверть називаємо цілим бітом, тому що ми з цим бітом робимо кроки та рухи.
І тепер спробуємо робити зміну ваги разом з музикою в сильну долю.
Ми робимо зміну ваги в сильну долю.
Також треба зауважити, що з цих чотирьох долів перша найсильніша. І давайте спробуємо відчувати, чим перша доля відрізняється від інших трьох. Для того, щоб це відчути, ми будемо хлопати в долоні на долю раз. І змінюємо вагу на всі чотири. Буде таким чином. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми акцентуємо. Раз, два, три, чотири.
З музикою зробимо.
Спробуємо з музикою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз.
Тепер трошки ускладнимо завдання і розріжемо навпіл перше та третє яблуко. І в нас вийде половинка, половинка, ціле яблуко. Половинка, половинка, ціле яблуко. В музиці це називається восьмі. І у нас виходить наступний ритмічний малюнок. Раз і два, три і чотири.
Половинка, половинка, цілий, половинка, половинка, цілий.
В танці ми називаємо це подвоєння ритму.
Спочатку нам треба відчути сильну долю раз. Раз і два, три і чотири. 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 Робіть з нами. Раз і два, три і чотири.
Тепер спробуємо подвоєння ритму з зміною ваги під музику.
Раз і два, три і чотири. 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 Обов'язково відчуваємо сильну долю раз, щоб мати точку відліку. Раз і два, три і чотири. Раз і два, три і чотири. Раз і два, три і чотири. Раз і два, три і чотири.
В танго існує безліч ритмічних варіацій, за допомогою яких ви можете танцювати. Але спочатку, для того, щоб навчитися танцювати в сильну долю, давайте згадаємо вправу з попереднього уроку з кроком в сторону. Крок, зміна ваги, зміна. Крок, зміна ваги, зміна. Крок, зміна ваги, зміна. І спробуємо цю вправу разом з музикою.
І оскільки у нас тут три кроку чи зміни ваги, то на 4 ми будемо робити паузу. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Всі рухи ми робимо в сильній долі, цілі долі. І крок у бік ми робимо в найсильнішу долю раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Пауза. Крок, зміна ваги, зміна ваги, пауза. Так само, як ми подвоїли перший та третій, ми можемо також подвоїти другий та четвертий біт. А перший і третій ми залишимо цілими. І ритм буде наступний. Раз, два і три, чотири і цілий. Половинка, половинка, цілий, половинка, половинка. Ось чому важливо чути найсильнішу долю раз. Тому що ми від неї відштовхуємося і ми від неї починаємо відлік.
Тобто зараз раз буде цілою, а два буде ділитися навпіл, три буде залишатися цілою, чотири буде ділитися навпіл.
Спробуємо з музикою.
І так, спочатку нам треба почути ритм раз, найсильніший. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Тепер ділимо навпіл другий і четвертий. Раз, два і три, чотири і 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 цілий, половинка, половинка, цілий, половинка, половинка, цілий, половинка, половинка, цілий, половинка, половинка, раз, два і три, чотири і раз, два і. Можливо, ви спитаєте, в чому різниця між раз і два, три і чотири, або раз, два і три, чотири і. Виглядає схоже, але з музикою це буде відчуватися по-різному і воно буде застосовуватись на різних рухах.
Спробуємо подвоєння на другий і четвертий ритм за допомогою вправи з кроком в сторону.
І так, тепер ми цю вправу зробимо з наступним ритмом. Раз, два і три, чотири і. Крок цілий, зміна ваги на половинки. Крок знов цілий, зміна ваги на половинки. Раз, половинка, половинка, три, половинка, половинка. Раз, два і три, чотири. Важливо, намагайтесь змінити вагу повністю, навіть якщо це вдвічі швидше. Два і.
Спробуємо з музикою.
Спочатку слухаємо ритм. Раз. Раз, два і три, чотири і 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 раз.
Так як ми поділили навпіл перший та третій біт, а потім другий і четвертий, ми, звісно, можемо поділити кожен біт. І ми отримаємо усі половинки. Раз, і два, і три, і чотири, і. Цей ритм ми також застосовуємо в танці, але трохи рідше. Найбільш застосований ритм – це подвоєння третьої чверті. Тобто раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Це найбільш вживаний ритм для музики танго, і зараз я покажу чому. Слухаємо уважно. Спочатку нам треба знайти сильну долю раз. Раз, два. І тепер ділимо третій біт навпіл. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Слухаємо уважно кінець. Три і чотири. Раз, два, пам, пам, пам. Так закінчується більшість музики танго. Це якраз і є подвоєння третього ритму. Таке знайоме для вас рам-пам-пам – це і є подвоєння третього ритму. 3 і 4. Тож, слухайте уважно, намагайтеся почути ці ритми. Ми будемо їх застосовувати на наступних рухах, які ми будемо вивчати пізніше. Тож, переходимо до наших наступних уроків.
А для тих, хто хоче послухати про історію музики та танцю танго, ми зробимо окремі відео.
Чекаємо вас на наших наступних уроках.
Побачимось!